Подільський міст без введення в експлуатацію відкрити можна, а от мобільні укриття в Києві в жодному разі. Просто столична влада вже протягом 4 років запевняє, що це зробити неможливо. Аргумент такий – відсутність повноважень, а точніше це неможливо зробити саме в Києві. Бо мобільні укриття вже кілька років не є чимось новим у Харкові, Кривому Розі, Херсоні, Миколаєві та Одесі. Ще з 2022 року, у перший рік початку повномасштабної війни, у багатьох громадах розмістили на вулицях об'єкти захисту, які відомі нам як мобільні укриття. Попри це, у Києві таки є ось таке пілотне модульне укриття, яке з'явилось у 2023 році, знову ж таки з ініціативи КМВА. Це пілотний проєкт, який так і залишається в Києві в одному екземплярі через блокування ініціативи з боку КМДА. У цьому випуску ми розповімо, чому і хто гальмує встановлення укриттів, які можуть врятувати від осколків та уламків. Чому це неможливо у Києві, але можливо в інших містах і навіть селищах. Що про це кажуть представники міст, де це вдалося? А ще розберемось у державних будівельних нормах, якими прикриваються у КМДА. Сідайте зручніше, обов'язково поставте вподобайку, підпишіться на канал і, якщо хочете, аби у киян зросли шанси вижити під час обстрілів, поширте це відео серед друзів, бо лише так наші проблеми можуть стати видимими і чинити тиск на можновладців.
Говорить Київ, Київ, Київ.
Майже 3,5 роки Великої війни і жодного модульного укриття в столиці. Мерія саме це поняття ставить на стоп. Жодної гривні, жодного кроку назустріч киянам. Натомість мільйони на скляні зупинкові комплекси. Саме цей допис начальник Київської міської військової адміністрації Тимура Ткаченка знову вивів у публічну дискусію проблему безпеки киян. А ще Ткаченко ініціював винесення відповідних рішень на Раду оборони Києва, до якої входять і представники КМДА, і очільник КМДА Віталій Кличко. Здавалося, питання нарешті може бути вирішено. Про це почали радісно писати українські медіа та самі кияни у соцмережах. Але у КМДА заблокували знову це питання. Спробую простими словами пояснити, як це у них вдається. Рада оборони Києва, яка відповідає за ключові безпекові рішення в столиці, фактично паралізована.
Її співголовами є очільник МВА і КМДА. У разі, якщо мер не з'являється на засідання або не підписує протокол, будь-яке рішення автоматично блокується. Якщо переглянути протоколи Ради оборони, Віталій Кличко не вперше ігнорує засідання та не підписує протоколи. Водночас директор департаменту муніципальної безпеки КМДА Роман Ткачук заявив, що, вимагаючи встановлювати модульні укриття в столиці, начальник військової адміністрації Києва Тимур Ткаченко примушує столичну владу порушити закон. У державі затверджено стандарти на виробництво таких укриттів, але досі відсутні нормативи на введення таких об'єктів в експлуатацію. Тобто за бюджетні кошти можна тільки придбати та встановити мобільне укриття, але воно не буде введено в експлуатацію і внесено до фонду захисних споруд міста. На ньому не можна писати слово «укриття». Нас зацікавив цей аргумент, і ми вирішили розібратися у цих нормах. Адже, наприклад, у Херсоні таких укриттів станом на червень 2025 року вже 205 об'єктів. У Миколаєві такі укриття почали встановлювати ще у 2022 році, і їх уже кілька десятків. А ще Харків, Кривий Ріг, Дніпро, Одеса. Справді, українське законодавство може містити прогалини, але, можливо, справа не у нормативній базі, а у відсутності бажання шукати можливі рішення, так як це вже зробили в інших містах. Ми про це ще розкажемо у цьому відео. Але позиція КМДА такою була не завжди. Перший проєкт рішення про створення укриттів на зупинках громадського транспорту в Києві опублікували на сайті Київради 10 серпня 2022 року. Однак вони так і не з'явились. Міський голова Віталій Кличко стверджував, що місто на це не має коштів. Натомість, замість укриттів на зупинках у Києві з'явились багатомільйонні тендери на встановлення нових зупинок. Красивих, але скляних. У січні 23-го року укриття на зупинках остаточно вирішили не встановлювати. Тоді в КМДА і вперше сказали, що проблема у нормативній базі. Мовляв, немає підстав ввести в експлуатацію, але тим часом у Києві відкривають цілий Подільський міст без введення в експлуатацію. Ми навіть отримали відповідне підтвердження. Отже, міст можна, а укриття – ні. І поки у 23-му році в КМДА обурювались і сперечались, у Миколаєві вже другий рік встановлювали. Та навіть міжнародні організації, такі як Червоний Хрест, встановлюють укриття. Та що ж воно таке є те мобільне укриття? Може, і справді їх треба знести у Херсоні, може, вони справді ще більш небезпечні, ніж російські ракети, шахеди та уламки? Давайте розбиратись.
Державні будівельні норми, вони діють, коли ви щось, саме коли ви проводите, створюєте об'єкт архітектури, коли ви щось будуєте. Тобто у вас є результатом вашої діяльності, коли ви проводите будівництво, тобто це або нове будівництво, реконструкцію, реставрацію, або капітальний ремонт. Тобто це там є певний процес, і от тоді починають діяти державні будівельні норми.
Мобільні укриття – це тимчасова споруда захисного характеру. Такі укриття справді не можна вважати укриттями, бо вони не мають водопостачання, належної вентиляції, каналізації, що передбачено для укриттів. Але давайте відверто. Скільки укриттів є в столиці, які відповідають цим нормам? Але навіть не в цьому питання, бо мобільні укриття не для довготривалого перебування, а для захисту від уламків. Виготовляють із залізобетону і встановлюють у людяних місцях. Навіть у ДСНС рекомендують у випадку відсутності укриття поруч двох стін, рятувальники рекомендують заховатися хоча б просто у кімнаті без вікон. Саме такими і є мобільні укриття. А тепер детальніше про те, що ж там у тих будівельних нормах.
Якщо ми беремо по державним будівельним нормам, якщо це укриття, ну тоді, мабуть, воно повинно мати вбиральню, воно повинно відповідати певним площам розміщення людей і так далі, зокрема там, державним будівельним нормам. І виходить, що таким чином втрачається взагалі сенс цього модульного укриття. Тобто це має бути така ж сама будівля величезна з купою кімнат, великого об'єму для перебування людей від 12 годин, а того і 48 годин і більше. Ну, в модульних укриттях зараз нормотворець встановив, що це до 4 годин. Тобто це вони передбачені, тобто гарантується, ну, розраховується їхнє, ну, перебування людей до 4 годин. Тобто, відповідно, і те, що зараз в нормах вони виведені з-під дії, от, що це не об'єкт будівництва, значить він не підпадає під дію ДБНу. Можна було їх ставити там як мафи, можна було ставити як там, тимчасові споруди, наприклад. За моєю інформацією, прийнятий стандарт по цим саме мобільним укриттям, але він ще не набув чинності, він набуде чинності тільки з 1 серпня цього року. В нормативній базі така велика прогалина – це те, що для того, щоб саме укриття називалося укриттям, його потрібно ввести в реєстр укриттів. Тобто його має, ну, ДСНС веде цей реєстр, і вони мають його, скажімо так, ну, придати йому статус, тобто прийняти його.
Попри те, що за своє життя і безпеку відповідаємо і ми самі, мобільне укриття у такому випадку може бути рішенням, навіть якщо і відповідальність нестиме людина, яка заховається у такій конструкції. А історії, коли мобільні укриття рятували життя, є.
Відносно що недавно в черговий раз обстрілювали залізничний вокзал у місті Херсоні. Там є якраз оце бетонне укриття. Наш фахівець, він обстежував це укриття з метою облаштування подальшого. І оцей почався обстріл раптовий. І він, оскільки він знав точно, що він не добіжить до найпростішого укриття, поруч є оце мобільне укриття, і були люди поруч похилого віку, і він каже, що людині, ну, похилого віку, поки вона зорієнтується, да, вона, ну, люди можуть в шоці знаходитися, це ж різні моменти бувають. Він каже, я просто взяв в охапку цих жінок, і ще там когось почав кричати швидко тут укриття, і таким чином там ну, він каже, в той час укрилося 6 осіб. А стояв чоловік, який не захотів. Він, ну, каже, ну я фізично не мог навіть ще чоловіка підхопити. На жаль, ця людина загинула. І хочу сказати про особистий такий приклад. Я особисто, я ввечері виходжу на тренування, тренуюся там у своєму мікрорайоні. І от почався раптовий обстріл. І поруч був габіон. І я забігла в цей габіон, там вже були люди, які зорієнтувалися. І особисто, коли ми вже вийшли з цього габіону, ми побачили, що які були наслідки цього обстрілу. Тобто ми таким чином врятувалися.
Та як же ж іншим містам вдалося оминути державні будівельні норми, розмістити та ввести в експлуатацію такі захисні споруди?
На сьогоднішній день, в принципі, місцева влада, те, що стосується розміщення тимчасових споруд, вона може прийняти саме ті чи інші правила, ті чи інші рішення з приводу розміщення таких об'єктів. В той час, коли ще в 22-му році, бо вони почали з'являтися саме на, ну, будемо говорити, в перші місяці саме активних військових дій. І, скоріше за все, що це було таке принципове рішення місцевої влади. Можливо, вони їх позиціонували саме як тимчасові споруди під закон про благоустрій територій. В місті Києві, ну, я думаю, що все ж таки один із таких варіантів це було йти шляхом ось саме тимчасових споруд.
Я вам хочу сказати, що позиція влади, вона повинна бути направлена не то, що неможливо, а що я можу зробити, щоб це було можливо. По-перше, ДБН це стосується, якщо, ну, будь-яка людина, навіть не має спеціальної освіти, зараз скористається пошуком, да, в інтернеті. ДБН – це виключно будівництво, ну, ці норми Застосовується для будівництва нового, да, сховищ протирадіаційних укриттів. Для первинних мобільних укриттів це готовий виріб, у нього є технічні умови. Тобто ми також вивчали, і ДБН вивчали, і технічні умови, ми вивчали, спілкувалися з військовими, з усіма. І ми це робимо, ми це встановлюємо. Немає ніяких перешкод нормативного чинного законодавства України щодо встановлення, ну, навіть на цих зупинках громадського транспорту. Тобто ми аналізували перед встановленням, це ж мапа міста, ти дивишся, де у тебе зупинки громадського транспорту, де установи. Це дуже просто. І обирається таке вольове рішення, що ми тут це робимо, встановлюємо. Розумієте, я завжди кажу, якщо ви зберегли життя хоча б одної людини, це дуже багато вже. Не будемо рахувати, одна людина – це вже велика цінність.
Як ми вже згадували на початку, модульні укриття в Україні є в багатьох містах. Одне з перших – Дніпро. Там модульні укриття почали встановлювати ще у 22-му. Монтували споруди поблизу зупинок громадського транспорту, лікарень, в людяних місцях, де поблизу немає повноцінних сховищ. Наразі їх по місту близько сотні. Виготовляють бетонні блоки для укриттів у самому ж Дніпрі.
Ці конструкції пройшли випробування не тільки у нас на полігоні, а вони пройшли і випробування на військові, їх використовують. Тому ми можемо сказати, що ці конструкції саме ті, які можна використовувати. Вони мають найвищий клас безпеки, це клас А2.
Пряме влучання ракетного пострілу великого калібру воно і не витримає, але від більшості випадків воно захистить. Через те, що вона знаходиться на землі, а не прикопана під землею, вона не може бути сховищем, але як захисна споруда вона повністю виконує свою функцію.
Миколаїв також ще з 22-го встановлює модульні укриття. Їх у місті до півсотні. Більшість розміщена на зупинках громадського транспорту. Частина з них виготовили у самому Миколаєві. Оснастили інтернетом, кнопкою для виклику екстреної допомоги та екраном, де можна побачити рух транспорту, перебуваючи в безпечному місці.
Розроблялася проєктантом, яка ознайомилася з всіма наявними документами, ДБНами, досвідом інших міст, досвідом інших країн і вже видала нам саме таке технічні характеристики, технічне завдання до конструкції, яка має бути.
У Запоріжжі модульних укриттів вже кілька десятків. Є споруди з бетонних блоків, але й є укриття мафи, які поєднують у собі захисну споруду і кіоск-кав'ярню. На балансі вони у різних комунальних підприємств міста.
Прийнято рішення, що ми розділимо безпосередньо ці споруди за балансоутримувачами безпосередньо за місцем знаходження, ну, умовно, якщо це парк, це сквер, це буде комунальне підприємство «Титан», якщо це зупинка громадського транспорту, то, скоріше за все, буде «Електротранс», якщо щось інше, це може бути «Елуат». Саме таким принципом ми підемо.
Одеса, наприклад, долучилась до встановлення укриттів у 24-му році, коли значно почастішали обстріли цивільної інфраструктури міста. Там споруди звели за допомогою Червоного Хреста. Саме вони надали перші 5 укриттів, що встановили у місті на зупинках громадського транспорту.
Це більше від якихось хвиль вибухових та від різного типу снарядів. В першу чергу це безпека громадян, які перебувають десь поряд, які можуть сховатися в таких місцях.
Питання утримання цих об'єктів – це також немаловажливе питання, тому розглядалися різні питання щодо можливості їх, скажімо так, закріплення їх за якимось там підприємством, за організаціями, як це буде воно працювати.
Херсон, певно, є рекордсменом за кількістю модульних укриттів. Їх у місті понад 200. Мають різний вигляд, деякі стоять окремо в людяних місцях, деякі частково занурені у землю. Саме останнє врятувало життя херсонцю Володимиру.
Тут в куточку був, тому що тут всі люди літні були, які були більш, ну, захищені від косих зальотів уламків. Ну, там я вже був. Я бачив просто, як з укриття все відбувається, тому що самі вибухи там якраз навпроти укриття, входу в укриття влучило ще раз в дерево, і вибухова хвиля зайшла прямо сюди. Орієнтовно десь навколо нас, от в такому радіусі, десь 6-7 снарядів лягли безпосередньо в радіусі 15 метрів.
Первинні модульні захисні споруди у Херсоні встановлюють з 23-го року. І не лише у місті, а й в області. І продовжують це робити донині.
Ну, от залізобетонних конструкцій у нас 235 на сьогодні. І габіонів 105. Це я вам кажу про те, що у нас стоїть на балансі, обліковується. Наша мета була захистити населення, яке знаходиться на відкритому просторі, ну, наприклад, під час очікування громадського транспорту на зупинках, або в якісь там вони звертаються в адміністративні установи для якихось там послуг. Вот. І виходить, що вони повинні забезпечити безпеку наших громадян від раптових обстрілів. Херсон, ви знаєте, обстрілюють з різних видів озброєння, це артилерія і мінометні обстріли. Зараз у нас дуже інтенсивна у нас атака з безпілотних літальних апаратів, скидають вибухівку. От саме від таких видів раптових обстрілів під час знаходження населення на відкритих територіях або в місцях скупчення людей ми встановлювали ці первинні мобільні укриття. У нас є первинні мобільні укриття залізобетонного типу, модульні, і також ми встановлювали габіони.
Частина укриттів на Херсонщині встановлені також завдяки Червоному Хресту. Та чи потрібні такі укриття взагалі Києву? Існує думка, що модульні захисні споруди мають місце лише у прифронтових містах, бо вони потерпають від таких снарядів, які до Києва просто не долітають. І буцімто саме від них і можна ховатись в таких бетонних коробках. Модульні укриття зводять навіть на Львівщині, бо немає тилу чи фронту. Росія атакує всю нашу країну, та, мабуть, у КМДА вважають, що Києва це не стосується. Нащо ті укриття? Тож давайте підіб'ємо підсумок. Перше. Подільський міст без введення в експлуатацію можна відкривати. Мобільні укриття, на думку КМДА, не можна. Друге. Модульне укриття не здатне захистити від прямого влучання ракети. Так, це абсолютно правда. Однак воно здатне вберегти від уламків, вибухових хвиль та БПЛА. І це є ключовим призначенням. Третє. В Україні сотні прикладів встановлення таких укриттів, Київ не входить до цього переліку. Четверте. Загалом таке мобільне укриття може підпадати під поради ДСНС. І п'яте. Гроші. Чи є на це гроші у Києва? Міський бюджет Києва на цей рік становить понад 90 мільярдів гривень. На оборону столиці у критичній фазі війни виділено менше 10% бюджету. Невже серед таких коштів у столиці не можна знайти грошей для встановлення модульних укриттів? До прикладу, бюджет Запоріжжя до 10 мільярдів і переважно використовується на потреби оборони. Натомість у Києві продовжують фінансування таких проєктів, як Подільський міст. Якщо хочете, аби в Києві з'явились мобільні укриття, а кияни збільшили свої шанси на виживання, поширюйте це відео. А ми надалі продовжимо розповідати про діяльність народних та місцевих депутатів, життя столиці та прірву між запитами суспільства і реальними діями влади. Лаконічно, серйозно і трохи іронічно. В тіні каштана.